Зайшов в ринок ось тут приблизно. Я пережив ось це все падіння, ось цю всю негативну історію. Рано чи пізно, друзі, пробиття ось це буде вниз. Просто питання часу, так? Тобто ось такий сценарій нас чекає найближче по альткоїнам. Мінус шістдесят, мінус сімдесят відсотків від сьогоднішніх цін. Так, усім привіт, українці, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні буде дуже важливе відео. Сьогодні поговоримо взагалі про ринок, що від нього очікувати. Коротше, друзі, сьогодні буде таке психологічне відео. Я постараюсь вас, вас підтримати, дати вам надію, показати, що буде з ринком найближчим часом, що вам робити, коли ринок буде валитися. Покажу сценарій по бітку, по ес енд пі п'ятсот, що будемо чекати. Я вам скажу, де набирати альткоїни, якщо ви ще не купували їх, і взагалі, якщо зараз купуєте, то взагалі що робити. Коротше, друзі, відос буде максимально корисний, я думаю, особливо новачкам, хто недавно зайшов в крипту і вже ловить фому або ловить якусь депресію, тобто <laughs> те, що у вас зараз там просадки. Поговоримо про деякі альткоїни, друзі. А перед тим, як почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, зробіть так, щоб тут було дві тисячі підписників до кінця року. Це моя така найближча ціль. Бажаю вам зараз приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, я відкрив графік біткоїна, але зараз давайте я вам просто хочу розповісти взагалі свої думки по ринку. Дивіться, друзі, сама найкраща стратегія покупки альткоїнів, чи то біткоін, чи що ви там купуєте собі, взагалі любу криптовалюту, це сама краща стратегія, коли ви купуєте кожного місяця на определенну суму, так? Там на сто доларів чи на двісті доларів, неважливо. Це є сама найкраща стратегія в довгострок, але на своєму YouTube каналі я показую, друзі, ділюся своїми ідеями і хочу, щоб цей прибуток, так би мовити, максимізувати, і для того, щоб це зробити, потрібно знайти саму найкращу точку входу, так? Я намагаюся це зробити на своєму YouTube каналі, показую свої ідеї, і я, в мене є сценарій, якого я дотримуюсь, я вам зараз його розповім, покажу, що я чекаю, бо я чекаю все ж таки негативний фон. Все ж таки, друзі, ви самі бачите, що в нас криптанів уже в загальному в ринку вже дуже багато, яких людей, яких цікавляться криптовалютами, взагалі ринком. І для того, щоб почався цей справжній ріст, я думаю, потрібна, щоб була якась висадка, тобто потрібна ліквідність. І багато хто з вас новачків зараз приходить в ринок, новеньких, так, вони купують зараз крипту, там буквально на тисячі доларів, я знаю по своєму телеграм-каналі, хто в моєму телеграм-каналі, багато хто купує цю крипту і представте собі ситуацію, людина зайшла, думає, що це дно, я там розповідаю, що крипта знаходиться на дні, так, вона купує, потім відбувається цей негативний сценарій, який я надалі розповім, і вона бачить по портфелі просадку мінус шістдесят, тобто її тисяча доларів, яку вона відкладала там, мабуть, п'ять років, її тисяча доларів перетвориться в чотириста доларів, а то й в триста доларів. Ну, представляєте, що в людини які емоції відбуваються і як вона взагалі може це пережити, так? Я на своєму опиті розповідаю, друзі, що ось якщо відкрити графік бітка, я зайшов в ринок ось тут, Приблизно. Я пережив ось це все падіння, ось цю всю негативну історію. Тобто мені набагато легше це все переживати, ці всі просадки, бо я трошки зрозумів, як працює ринок. Він працює таким чином, щоб вибрати максимальну кількість людей. Тобто ви, які новачки, заходите в ринок, ви є ліквідністю для крупних капіталів, крупних ігроків, так? дев'яносто відсотків людей, мабуть, більше дев'яносто п'ять відсотків людей на крипторинку взагалі втрачають кошти, заробляють тільки одиниці. Багаті багатіють, бідні бідніють. Моя задача на цьому YouTube каналі, який я веду вже рік, друзі, моя задача, щоб ви заробили на цьому крипторинку грьобаному, так, і дати вам, показати вам, що потрібно робити. І саме найкраще це, друзі, купувати кожного місяця, не взагалі не паритися, не купувати на останні кошти. І в цьому відео я вам покажу сценарій, який я чекаю. Якщо ви хочете ризикнути разом зі мною, то вам потрібно дочекатися і бути терпеливим, щоб купити в самій ідеальній точці на ринку. Це має бути максимальний страх. Я вам покажу, як це було на історії. Це було буквально п'ять-чотири роки назад, так? Аналогічна історія зараз повторюється. Тобто, дивіться, друзі, щоб ринок ріс, крипторинок і взагалі індекси, ес енд пі п'ятсот, фінансові в загальному ринку, потрібна ліквідність, потрібні кошти. Зараз у нас цих коштів немає. Тобто зараз іде наоборот, процентна ставка повишається, еф ер ес повишає, він забирає цю ліквідність. Тобто грошей в ринках немає. По біткоїну ми бачимо, що він росте, але це для мене особисто маніпулятивний ріст, бо по ес енд пі п'ятсот, якщо ми подивимося картину, давайте я вам зараз відкрию. Якщо ми відкриємо цю загальну картину, подивимося, бачимо, що йде корекція. Тобто йде корекція, перша волна, зараз йде в нас корекція до цієї медвежого, медвежої ринку, так, медвежої волни. І буде в нас третя волна, яка десь закінчиться на рівні трьох тисяч доларів, тобто десь тут буде закінчитись. Тобто це такі мої ідеї. І те, що біткоін зараз не корелює, не корелює разом із індексом ес енд пі п'ятсот, фінансовим ринком, це лише питання часу. Тобто я думаю, що біткоін ми побачимо з вами, можливо, побачимо, і мож, може бути таке, що взагалі він оновить дно. Ви просто представте, коли біткоін оновить шістнадцять тисяч доларів, коли ось це дно він оновить, давайте зараз відкрию цей графік, що відбудеться з альткоїнами і з ринком, якщо він все ж таки оновить ось це дно. Представте, яка у вас віра буде, коли ваша тисяча доларів перетвориться в п'ятдесят доларів, друзі. Представляєте, що буде з вашою, з вашою психологією, з вашим портфелем, і що ви тоді будете говорити про крипту? Що це скам. І що, ну, тобто, що це скам, так? І для цього, і тоді будуть відбиратися максимально, тобто ви вже можете зафіксувати собі в мінус, а коли ви продаєте монети в мінус, ось на цьому дні крупний ігрок він відбирає ці монети, тобто ви є ліквідністю для ринку, так? І буде такий сантимент, друзі, коли ви будете віддавати свої монети просто так за, за копійки, так? Ви зараз накопичуєте їх по, там, по сорок центів, а вони будуть коштувати там в три-чотири рази менше, так? І отак, друзі, заробляється на крипторинку ось ці ікси, тобто заробляють найбільш терпеливі і той, хто взагалі не париться, по якій ціні він там купує. Я все ж таки хочу постаратися вам показати, де буде ось це дно, де де буде максимальний негатив, і хочу вас підготовити психологічно, щоб ви приймали правильні рішення. Тобто не фіксували там, а навпаки купували в той момент, коли всім буде страшно, так? Давайте, друзі, давайте тоді перейдемо зараз на ес енд пі п'ятсот, я вам покажу ситуацію, яку я чекав раніше, розповідав. Дивіться, це Це чисто моя технічна картина. Зараз, звичайно, прийдемо до фундаментальної, де я розповім про ставку процентну. Коли процентну ставку вже починають понижати, індекси і взагалі фінансові ринки, вони починають коректуватися, тобто йти вниз, так. Я думаю, це скоро в нас відбудеться і побачимо з вами такі ціни, яких взагалі не очікували ми з вами. Дивіться, по ес енд пі п'ятсот я чекав, що ми прийдемо знімати цю ліквідність, ми її поки що не зняли. Думаю, зараз піде в нас, прийдемо в цю зону чотири п'ятсот і потім прийдемо сюди в цю зону, і біткоін разом піде із фінансовим ринком, ес енд пі п'ятсот також піде вниз. Тобто зараз більш детальніше перейдемо до біткоїна, але дивіться, який сценарій відбувається. Я для прикладу взяв ось цей фрактал, який був ось тут в дві тисячі п'ятнадцятому році. Такий самий фрактал, дивіться, друзі, був ріст, потім було зниження, корекція, потім корекція до цієї, до цього медвежого ринку і потім оновлення лоя, так? Тобто зараз у нас такий подібний сценарій відбувається. І дивіться, друзі, я ось цей фрактал скопіював. Приблизно накладаю на наш сценарій, який відбувається по ес енд пі п'ятсот, який зараз є. І дуже подібна ситуація відбувається. Тобто в нас очікує, очікується зняття ось цієї ліквідності, я її також відмічав, і оновлення ось цього лоя. Так, це по ес енд пі п'ятсот, це приблизно рівень три триста, три чотириста. Якраз цей рівень співпадає із зоною підтримки, яка була сформована на коронавірусі, коли ось тут у нас була зона підтримки, ми її забрали ліквідність, пробили, ось тут, бачите, було накопичення, і ес енд пі п'ятсот пішов вгору. Тобто основні зони, цілі наші ось тут, ось ця зона, це рівень три п'ятсот по ес енд пі п'ятсот. Я для того розповідаю, друзі, щоб ви бачили, коли ми прийдемо по ес енд пі п'ятсот в цю зону, щоб ви бачили, де буде біткоін і де будуть альткоїни. Тобто це буде зона час для гарних можливостей, для покупки в довгострок. В ту зиму зараз я там ніяк і не вірю, друзі, бо немає лишніх коштів на ринку, тобто їх не печатають, долари не друкують, їх наоборот зараз забирають з ринку, так. І зараз ми перейдемо, звичайно, до альтів, майте терпіння, зараз все перейдемо, все покажу вам. Дивіться, переходимо до бі ел ікс, показую вам графік біткоїна. Е, який сценарій був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто у нас зараз подібний сценарій реалізується, але дивіться, я вам включу логарифмічну регресію. Це такий індикатор допоміжний, він показує, звичайно, де там, е, де біткоін можна купувати в довгострок по гарним цінам. У нас тут є такі зони, ви бачите ось ці канали, їх, вони виділяються лініями, і мінімальна зона цього каналу це була на рівні тут чотири тисячі доларів. Бачите, ми її майже закололи, так? Але коли ми прийшли в зону п'ять п'ятсот, тобто ось, ось, ось уже тут був рівень, то ми бачили сильний відкуп. Якщо ми подивимося зараз по бітку ось цей канал, е, який у нас зараз відбувається, то зараз найближчий канал у нас іде рівень двадцять тисяч доларів, двадцять, двадцяти двох тисяч доларів, так? Якщо його ось так провести. Бачимо, що тут е, в цей канал, якщо ми проведемо, то бачимо, що тут були дуже часто відбувалися корекції. А коли відбувається часто рівень відпрацьовує, то він з часом може пробиватися, так? Тобто рано чи пізно, друзі, пробиття ось це буде вниз. Просто питання часу, так? І наступний рівень, оцей, можна також провести його, давайте більш так гарно проведу.
Це рівень п'ятнадцять тисяч доларів. Він буде, звичайно, з часом, коли біткоін буде ось так рухатись, цей канал, він буде також підростати, так? І потім уже ця зона буде трошки вище знаходитися. Це приблизно вже будемо потім дивитися пізніше. Тобто це такі, це такі зони, я вам показую цілі, куди може прийти біткоін. Мене цікавлять, друзі, альткоїни, і я альткоїни хочу набрати по гарним, по дуже гарним цінам в довгосрок на дві тисячі двадцять п'ятий рік, булран, який все ж таки очікуємо ми, так? Я вам покажу зараз, давайте прийдемо, давайте я вам спочатку покажу, що я чекаю по... Покажу по процентну ставку, друзі, і як відпрацьовувало це на історії, а потім перейдемо до альтів, так? Дивіться, друзі, ось у нас графік процентної ставки зверху, так, і знизу у нас ес енд пі п'ятсот. Подивіться уважно, коли у нас на історії процентна ставка росла, процентна ставка у нас росла, потім у нас було, не змінювалася процентна ставка, тобто її тримали на одному рівні, і в нас пішло потім зниження процентної ставки. Тепер дивіться, що було з індексом ес енд пі п'ятсот, коли процентну ставку почали знижувати. Тобто в нас було все ж таки ріст був такий, да? Потім процентну ставку почали знижувати, і в нас відбувався корекція, дуже гарна корекція по фінансовим ринкам. Тобто ес енд пі п'ятсот, бачите, коректувався. Це дві тисячі восьмий рік. Тепер беремо найближчий наш час, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Також у нас була процентна ставка збільшувалась, збільшувалась. Потім її перестали збільшувати, пішла зменшуватися процентна ставка і відбулася у нас корекція. Тобто ось цю, цю корекцію, ось тут видно, це коронавірус. Давайте ось так зближу. Дивіться, друзі, це процентну ставку почали зменшувати, і ось у нас відбувалася корекція по ес енд пі п'ятсот. І це була досить таки гарна корекція. Давайте я вам покажу на графіку, як ес енд пі п'ятсот коректувався в цей період. Дивіться, корекція становила від трьох тисяч триста до тридцяти відсотків. Біткоін тоді скоректувався, давайте покажу біткоін, як коректувався в цей період. По біткоїну бачимо, це, це коронавірус був у нас, і біткоін у нас коректувався аж на шістдесят відсотків. Ви представляєте, що було з альткоїном. І, друзі, давайте зараз перейдемо вже до альткоїну. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі, друзі, те, що у нас чекає зменшення процентної ставки. І якщо подивитися по ес енд пі п'ятсот, якщо включити цей індекс, то в нас чекає корекція по ес енд пі п'ятсот, і корекція по біткоїну, корекція по альтам. Тобто у нас найближчим часом очікується не дуже гарний сценарій, але для нас це буде дуже класна можливість. Тобто по ес енд пі п'ятсот я чекаю ось сюди, в цю зону, коли ми прийдемо. Це рівень три тисячі триста по ес енд пі п'ятсот. Так, ось такий сценарій я чекаю. Звичайно, у нас тут є ось ця зона, зона ліквідності, це рівень дві тисячі доларів, але, друзі, це вже я не знаю, що має відбутися, щоб сюди прийшли. Це буде взагалі дуже поганий сценарій. Але бачимо, друзі, що тут корекція становила тридцять відсотків, так? Тут корекція становила у дві тисячі вісімнадцятому році становила дев'ятнадцять відсотків. Тепер у нас найближча корекція становила двадцять відсотків, і найближчим часом може бути також там приблизно тридцять відсотків, двадцять відсотків, це якраз три тисячі триста може бути. Тобто буде у нас таке формування якогось двойного дна, так? І потім вже підемо знову в ріст. Може бути такий сценарій, друзі, а зараз давайте переходимо до альткоїнів.
Так, друзі, переходимо до альткоїнів, але дивіться, я в своєму телеграм-каналі вже своїм глядачам показував ось цей сценарій, тобто є у мене скріни, я показував, що я чекаю по альтам. По альтам чекаю, друзі, від сьогоднішніх мінус шістдесят відсотків скидки, так. Телеграм-канал, друзі, знайдете в описі під відео в Ютубі. Заходьте, там є дуже багато такої інформації, яку я не виставляю в Ютуб. Дивіться, друзі, сценарій я чекаю по альткоїнам ось такий. Зараз у нас, якщо так більш детальніше подивитися, у нас формується такий клин нисходящий, так? І, тобто є звуження цього клину, ви бачите, я ось нарисував. Ось такий подібний сценарій в нас відбувався у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тільки таймфрейми в нас трошки другі, фрактали одні й ті самі. Давайте я включу днівний таймфрейм, перейдемо на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дивіться тепер уважно, що було тут. Ось у нас тут відбувався клин такий, можна його провести так. Давайте ось так проведемо. Так, друзі, ось такий клин у нас формувався. Тепер е, потім у нас відбулося пробиття цього клину вниз. Тут, звичайно, думали, що всі, звичайно, думали, друзі, що тут було також дно по альткоїнам, тобто в нас вже почнеться такий бичий ринок. Але, друзі, тут було розчарування, коли альткоїни показали мінус шістдесят відсотків падіння. Ну, ви представляєте, яке тоді також було розчарування? Я думаю, друзі, нас таке розчарування також найближчим часом чекає. І я, моя задача вас підготовити до цього. Тобто, я хочу, щоб ви на цьому ринку заробили. Тобто, моя задача, друзі, на цьому YouTube каналі, щоб ви заробили на цьому крипторинку, так? Заробили максимально прибуток забрали. Я, по крайній мірі, постараюся це зробити. Дивіться, друзі, проведемо фібо ось цього нашого імпульса, тобто від самого хая до цього лоя. Такий імпульс у нас був, так? І е, дивіться зони, як чітко ми відпрацювали рівень один двісті тридцять шість. Бачите, ось тут було, тут, тут, тут. Тобто в нас тут є рівень, він себе гарно відпрацьовує. Корекція, друзі, нагадую, мінус п'ятдесят, мінус шістдесят приблизно, плюс-мінус, так? Якщо ми подивимося по е, фігурі клин, якщо ми проведемо ось цю фігуру, скопіюємо цей фрактал, так би мовити, то приблизно ось такий е, зона відпрацювання, так? Тобто фігура клин себе відпрацювала. Тепер переходимо на наш сценарій, який зараз у нас відбувається по альткоїнам. Можливо, я вас трохи розчарую, але, друзі, моя задача підготовити вас до, щоб ви потім не шкодували і були готові до такого сценарія, так? Можливо, я помиляюсь, дай Бог, щоб я помилявся, звичайно. Але дивіться, друзі, також фібо проведемо, дивіться, від цього імпульса, проведемо від нашого ось цього локального імпульса, так, до нашої мінімальної зони. Рівень один двісті тридцять шість це приблизно є двісті двадцять три мільярда доларів. Я цей рівень вже показував. Тобто корекція до цієї зони до альткоїнів це приблизно від сьогоднішніх, якщо дивитися, це сорок, сорок-п'ятдесят відсотків корекції, так може бути. Тобто ось такий сценарій може відпрацьовуватися. Ну, звичайно, я проводив ось тут приблизно Ось цю фігуру клин, також цей фрактал. Якщо ми скопіюємо, скопіюємо, це приблизно якраз від цього каналу, це приблизно зона, коли ми проб'ємо його, це якраз зона двісті мільярдів, двісті двадцять-двісті мільярдів доларів капіталізації. Так. Ціна, звичайно, по альтам може бути набагато нижче. І давайте я вам зараз покажу один альткоін, який був у дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році, який падав і що показав, яку картину. І так, друзі, одна з монет, яка була в тому медвежому ринку у дві тисячі вісімнадцятому році, це монетка Tezos, тікер ікс ті зет. І дивіться, яка корекція в неї була. Тобто в неї фігура також відпрацьовувала, ця фігура клин, тільки тут фігура була трикутника, так. Дивіться, корекція її становила сімдесят відсотків від загальної ціни. Тобто капіталізація була п'ятдесят відсотків, так, а ціна набагато нижче падала. Тобто ось такий сценарій нас чекає найближче по альткоїнам. Мінус шістдесят, мінус сімдесят відсотків від сьогоднішніх цін. Якщо ми подивимося по монетці Tezos, ось зараз текущий сценарій, друзі, то такий самий трикутник у нас відбувається зараз. Дивіться, друзі, ось тут я вам проведу його. Ось цей трикутник, такий самий трикутник був ось тут, його також можна провести. Звичайно, він не в такому масштабі великому, так, але трикутник також був. І нас чекає ось це пробиття цього трикутника. Звичайно, зараз він проб'ється, всі подумають, що це ой, пробили трикутник, все, зараз ту зиму почнеться, і потім ось тако побачимо ось цю картину. Тобто ось така картина може бути. Плюс, якщо дивитися по монетці Tezos саме, то тут є ось цей імбаланс неперекритий, і зона пої, зона ордерблоку, де накопичувалась позиція крупним капіталом. Відкупалися, можна сказати, монети в хом'яків ось тут, ось ця зона. І це буде тест якраз цієї зони, якщо її тако так глобально провести. Тобто ось така картина може бути, друзі. Тобто тест цієї зони і потім вже знову початок якогось бичого ринка. Тобто може бути така картина, друзі, ось, ось так, тобто затестувати і піти вже далі. Так, яку ще вам монетку показати? Давайте покажу е, монетку ей ді ей Cardano, яка також була з попереднього цикла. Давайте візьмемо ей ді ей монетка, також покажу вам сценарій, який був. Дивіться, монета ей ді ей також пробивала цей трикутник, також в неї була корекція і становило, дивіться, ну п'ятдесят-шістдесят відсотків корекції, так? Аналогічна ситуація. Тепер дивіться, такий самий трикутник зараз у нас відбувається, тобто також можна провести оцей трикутник, фігура накопичення, так, дивіться. Тобто ось так проведемо його. Звичайно, зараз вона може пробитися, там туземунщики почнуть кричати, але, друзі, я чекаю ось такий сценарій, тобто коли вона проб'є ось цей трикутник і знову скоректується. Тобто мінус п'ятдесят-шістдесят відсотків від сьогоднішніх, це приблизно зона п'ятнадцять-двадцять центів, ну, якщо так грубо сказати, так. Плюс, дивіться, друзі, ось тут була зона накопичення, перед якою вже почався основний такий булран, можна сказати, так. Ось ця зона накопичення буде, скоріше всього, тестуватися.
Тобто, друзі, ось такий сценарій може бути по альткоїнам. Я не кажу, що це буде сто відсотків, але, друзі, моя задача вас підготовити до самого худшого сценарія, який може бути, щоб ви потім не були розчаровані, так? Щоб ви не розчаровувалися в альткоїнах і в ринку взагалі, а були готові до такого сценарія, і у вас були кошти, щоб потім також закупатися по цінам, які дасть ринок. Тобто ось тут максимізувати свій прибуток, так? Не знаю, яку вам ще монетку показати з того циклу, але я думаю, ви сенс цього відео поняли, щоб я ще намагаюсь вам вас підготувати психологічно, морально, що альткоїни будуть ще падати, так? Наприклад, якщо візьмемо монетку Astar, дуже класний, цікавий проект, також в довгострок можна набрати. Якщо взяти монетку Astar, то її може також чекати сценарій оновлення ось цього лоя, це приблизно три з половиною цента. Взяття ось цієї ліквідності. Як бачите, попередню ліквідність ми знімали, якщо так показати вам. Дивіться, друзі, ось цю ліквідність, яка була ось тут, ми якраз її зняли цією свічкою, так. Я думаю, що ми можемо ще раз зняти ось цю ліквідність, яка ось вже у нас під цією свічкою знаходиться. Тобто показати ще корекцію мінус п'ятдесят, шістдесят, це приблизно двадцять, двадцять центів. Ну, друзі, представте собі ситуацію, коли, наприклад, монетка Astar накопичувалася довгий, довгий час, ви думали, що це дно таке вже так, тобто нижче вже не побачимо, ви там закотлетились нею, там закинули всі свої гроші, які були, і побачили ось таку ситуацію. І тут ще в цей період, коли вона падає, випускають нові новини про регуляцію, про те, що крипта це скам, все заблокують. Представте ваш психологічний стан, який буде в цей період. Чи будете ви себе відчувати комфортно і те, що ви зможете пережити цей психологічний стан і дотримати цю монету, коли вона вже вийде і почне свій дійсно бичий ринок, тобто свій булран, так? Тобто ось такий сценарій може нас бути чекати, друзі. В нас в ринку дуже вже багато є, тобто, звичайно, більше, ніж в попередньому медвежому ринку, і крупному ігрокові якось потрібно забирати ці монети з ринку, щоб потім вже запампити ці проекти, так? А забирати він буде тільки тоді, коли буде ось цей фон, коли монети будуть пробивати свої лої на негативних новинах, і тут уже люди будуть самі прощатися зі своїми монетами, віддавати їх за безцін, за скидки мінус шістдесят, мінус сімдесят відсотків, а крупний ігрок буде в цей період відбирати, бо йому взагалі не важливо, по якій ціні ви йому продасте. Йому важливо забрати всі монети, максимальну кількість монет з ринку, щоб потім по стакану бити їх і пампити ціну в той діапазон, в який він хоче фіксувати свій прибуток. Тобто вже тут забирати, віддавати свої монети хом'якам, які будуть залітати на хаях. Так. Я думаю, ви психологію розумієте трошки, друзі, як цей ринок працює. Отже, друзі, ось такі ідеї в мене були. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!